Vectra C, Рест. Фари наче свіженькі, але світло таке ніяке, бачите? Так, розібрав фари. Фари у нас депо. Лінза навіть отсюди видно, що вона вже мутна вигорівша. Ну, от зараз будемо розбирати рефлектора. Так, ну що, зняли рефлектор, така у нас лінза. Будемо підбирати, що можна сюди встановити. Забрав я комплект для встановлення лінз. Значить, лінзи у нас будуть К7. Треба ще перехідні рамки і LED-обманки. Дивіться, це вам вирішив показати, це лінза з Дореста, а це лінза з Реста. Тобто вони різні. От, і показую, бачите, таке мутне. Оце вигорівше пятно, яке з часом вигорає, і лінзи, а також фари перестають світити. Купую я це все в магазині автосвітла «Автомаг». Працюю з хлопцями вже та десь з 2012 року, мабуть. Це їхній власний бренд Moonlight. Завжди якісні матеріали у них купую. Залишу посилання в описі на магазин. Так, як виявилось, у нас не працює коректор на лівій фарі. Зараз покажу. Переставив моторчик, поміняв місцями. Получається, що проблема в цьому моторчику. Так, придбав я новий коректор. Не оригінал, але я думаю, що буде працювати. Це просто моторчик, по суті, замість цього неробочого. Світла немає, але ми працюємо від акумуляторів. Новий герметик від компанії Moonlight. Будемо зараз запаковувати фару. Так, ну що, фара зібрана. Беремо наждак, шаг 100 і шліфуємо фару. Отак десь виглядає цей процес. Шліфуємо фару під хімічне полірування. Так, ну так виглядає шліфування фари. Не треба лякатись. Я спочатку думав, що вже все <laughs> цим фарам. Ну ні. Шліфую другу фару. Пробував пробрати.
Ось оці, бачите, подряпинки. Але вони дуже глибокі, тобто не все можна шліфовкою вирішити. Бо тут глибина така, що можна і отвір сквозний продерти. Так, ну що, зараз буду робити хімічне полірування. Використовую таку рідину, чайничок. Гріємо. І поки ДТЕК у нас світло дає. <laughs> Ну, EcoFlow, якщо що, то виручить. Погнали. Так, ну що, чайничок у нас нагрівся. Пробуємо. Прикольно, да? І друга фара. Магія хімії, звісно. Кожен раз я дивуюсь, наче перший раз роблю. Так, ну і отакий у нас результат. Фара як нова. Так, наклеїли бронеплівочку, зараз будемо її потрошку знімати. Так, ну що, накинули фари. А так, світить, зараз будемо коригувати. Так, ну що, відрегулювали фари, давайте глянемо, що воно буде світити. О! Отак у нас з салону. Світла нема в кооперативі. Давайте проїдемось. Опа.
Мрак. А? Краса? Можна весь кооператив освічувати. Криві, звісно, дороги. Ну, якось так. Так, ну що, дивіться, вимикаємо світло. <laughs> Вмикаємо світло. Дальній. Ось тут гарно, тут більш-менш рівна дорога. Ну да, метрів 60 зона ближнього світла. А от дальній. Уху. Уху. Так, перевіряємо роботу коректора. Зараз верхня точка. Пускаємо вниз. Коли машину пригрузили, і піднімаємо вверх. Все працює. Звісно, намахав цей коректор. Там злизало шліци. Ну, вдалося зробити, але потріпало трохи нерви. Так, ну все, Вектру будемо віддавати, тому якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ, знаходиш в Києві біля метро Сирець.